Хочете дізнатися історію, яку обговорював весь світ, про Воскресіння? Дон Пайпер, чи чули ви про нього? Дон Пайпер – це священник, який повертався додому. А він їхав, була мрячка, місність була сільська, і назустріч йому їхав контейнеровіз. Він заїхав саме на міст і їхав назустріч йому великий контейнеровіз, який мав 18 колес. А він їхав із швидкістю 100 км в час. І ця машина, вона від'їхала від центральної лінії, пересікла лінію і зачепила його. Лобове зіткнення відбулося. А Дон Пайпер миттєво помер. І, як відомо, лікарі приїхали не зразу, того що це місність була сільська. Приїхали лікарі, вони зафіксували смерть. 4 лікарі підписали документ, що Дон Пайпер помер. І через 30 хвилин примірно ще раз перевірили, чи він живий, чи йому треба та реанімація, чи ні. Перевірили, і виходив він мертвий. Ну, машину накрили, щоб не лякати людей. Реанімація йому була не потрібна, він залишився в тій машині. І от він закриває очі. Точніше, відкриває очі і бачить світло. І він описує цей момент, що в той момент він, крім світла, нічого не бачив. Він не відчував болі. <clears throat> Відкривши очі, він бачив світло. І він бачив одні з ворот і небесного Єрусалиму. Він побачив тих самих людей, які були каменями, стовпами його віри. І він каже, вони були такі молоді, такі гарні, в кого були шрами, їх не було, в кого були ізувечені конечності, вони були присутні. Якщо ти хочеш омолодитися, місце для омолодження – це рай. Коли він там очутився, то він сказав, у мене там доступ, у мене там прописка. Він був в числі вибраних, він мав війти туди. От, він був готовий війти в ті ворота. І він згадав жінку, яка возила його до церкви.